Доброго ранку, діти! Відгадайте загадку. Слухайте мене уважно. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь, а коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, діти, відгадає? Це Світлофор, вірно, молодці.
Привіт, діти! Я справді світлофор. Ви правильно відгадали загадку від поліцейського. А давайте ще раз пригадаємо, що означають мої кольори. Почнемо. На червоний стій, дорогу переходити не можна. На жовтий приготуйся, подивись на дорогу. На зелений можна йти, переходити дорогу. Діти, я дуже хочу, щоб ви разом із вихователем та батьками мене сьогодні намалювали.
Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати світлофор. Світлофор вже вам нагадав про свої кольори. Давайте ще раз їх пригадаємо. На червоний колір стій, на жовтий приготуйся, а на зелений можна переходити дорогу. Ось такий світлофор ми сьогодні з вами будемо малювати. Для роботи нам потрібні зразок, який я для вас намалювала, гуаш фарби червоного, жовтого, зеленого кольорів, склянка із водою, пензлик для малювання, також аркуш паперу прямокутної форми у вигляді світлофору, який вам допоможуть вирізати батьки, а також за бажанням рулон від паперових рушників. А перед тим, як малювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготували рученята. Коли горить червоний колір, стоїмо, йти пішоходу не можна. Жовтий. Приготувалися. Зелений. Пішли. Переходимо дорогу. Будьте уважні. Жовтий. Зелений.
Червоний. Зелений. Жовтий. Молодці! Діти, починаємо малювати. Беремо пензлик, занурюємо його у воду, беремо перший червоний колір. Він у світлофора знаходиться вгорі. Починаємо малювати лінію, роблячи коло, не відриваючи пензлик від аркушу паперу. Ось так, як це роблю я. А потім зафарбовуємо. Можна із боку в бік, а можна замальовувати згори вниз, як вам буде зручніше, але не виходячи за контур нашого намальованого кола. Миємо пензлик, який у нас наступний колір? Жовтий. Потрібно буде приготуватися. Беремо жовту фарбу, перед цим миємо пензлик. Таким же чином малюємо жовте коло. Воно буде знаходитися посередині. І теж замальовуємо його зручним для вас способом, притримуючи наш світлофор рукою. Ось так. Якщо у вас щось буде не виходити, батьки вам допоможуть. Жовтий колір в нас є. Знову миємо ретельно пензлик та беремо який колір, на який можна йти? Вірно, зелений. Зеленою фарбою теж таким же чином знизу малюємо, не відриваючи пензлик, коло та замальовуємо його також зручним для вас способом. Так, як це роблю я. Ось так. І згадуємо, пішоход на червоний колір стоїть, їдуть машини. На жовтий готується і дивляться, дивиться на дорогу. А коли вже засвітився зелений колір світофору, то можна йти. Миємо пензлик та повертаємо його на місце. А за бажанням ви можете взяти рулон із паперових рушників і разом із батьками наклеїти світофор на нього, щоб він був немов справжній. Малята, чекаю від вас роботи ваших світлофорів, а я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!